В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святим днем, дорогі браті і сестри, святою неділею ми сьогодні з вами зібралися, щоб прославити Бога в своєму житті, подякувати Йому за все те, що є, що ми маємо, до чого ми приходимо. Ми стараємося щонеділі потрапляти в храм Божий, стараємося якби нагадувати собі про вічне, нагадувати собі про те, що в нас є душа, яка потребує не їжі, не одягу, вона потребує спокою. І Господь нам так і каже, що прийдіть до мене всі, хто натруджений, напрацьований, хто в скорботах, і я заспокою вас. Господь нам дає щось таке, чого ми знайти в повсякденному житті не можемо. Буває так, людина там пов'язує себе з звичками нехорошими, намагається заглушити свою внутрішню біль алкоголем або якимись іншими речовинами. Буває так, що людина чогось шукає, то наліво йде, то направо, але не знаходить. Буває так, що людина то туди біжить, то туди, але ліпше їй від цього не стає. Господь є джерелом тої води, споживаючи яку ми дійсно втамовуємо спрагу. Тому що звичайну воду, коли ми п'ємо, то з часом її треба пити знову. І як би ми не пообідали, там смачно, завтра все одно хочеться їсти. Але те, що нам дає Господь, воно нас робить повноцінним. І от сьогодні ми з вами під час богослужіння могли чути уривок зі Слова Божого, який більше адресований, напевно, батькам, тому що там зображена ситуація, коли Христос допоміг жінці з її дитиною, яка хворіла. Але цей уривок цікавий тим, що Христос не просто допоміг, а аналізуючи те, що Він говорив, Він якби відмовлявся допомогти. Тому що йшла жінка, яка кричала вслід Христові, який йшов з іншими людьми, з учнями своїми, і кричала, що Ісусе, помилуй мене, поможи мені. А Він ніяк не реагував. Вона йшла далі, кричала, вигукувала, а Він не реагував. Господь не реагував на прохання людини, в якої були проблеми. Жінка, мати, в якої хворіла дитина, в якої ну, все розривалося внутрішньо, тому що вона не могла допомогти. І Господь ніяк не реагував на те, що ця жінка звала, просила, молила. Тоді вже учні, які йшли з ним, вони вже не видержали і кажуть учителю, ну ти якось зреагуй на неї. Ну вона йде за нами по п'ятах і кричить. Люди на нас уже дивляться неадекватно.
Дай якусь відповідь. Христос їм відповідає, що Він не зобов'язаний їй допомагати. А жінка продовжує, продовжує, продовжує. Тоді вже учні не витримують, приводять її до нього і кажуть, ось вона, поможи їй, будь ласка. Вже вони просять за нею. Христос її перепитує, що тобі потрібно, чого ти йдеш за нами, чого ти кричиш. Вона каже про свою проблему, що в неї дитина страждає, дочка. Вона одержима злом і їй погано, вона не може допомогти. І Христос вказує на те, що Він вперше прийшов в чергу допомогти дітям Ізраїлевим, тобто своїм, якби, своєму народові прийти, боговибраному, а та жінка була хананейка. Вона в етнічному плані не була схожа з євреями. І Господь їй каже, що ну, я не можу якби, викидати святиню псам, тобто віддавати тобі те, що адресовано іншим. Ну, тобто відбувається такий діалог, враховуючи тогочасне положення жінки, та ще й з, з іншого такого етнічного середовища, що це діалог нестерпний. Ми його якби спокійно прочитали, та й все. Але уявити, яка це була емоційна напруга, що ця жінка переживала, що відчували люди, які все це бачили, тому що це все було публічно. Тим паче, що це Христос з нею так говорив, принизливо і на відстані, що для нього зазвичай було нехарактерно. Жінка каже, так і собаки заслуговують на крихти від стола своїх господарів. І далі Господь говорить те, що нівелювало цей весь попередній діалог. Він каже, віра твоя врятувала тебе й твою дитину. І жін-, і дочка її зразу видужала в той момент. Тобто, в цій ситуації Господь показав на прикладі цієї жінки, яка йшла до кінця. Показав її наполегливість, показав її справжнє бажання допомогти. Тому що так часто буває в нашому людському житті, що ми наче й просимо щось у Бога, наче в нас якась є потреба, але ми самі до кінця не віримо, що це нам треба, і точно до кінця в своїх якби намірах ми не готові йти.
І якщо ми підемо постукаємо двері, а нам не відкриють, або відкриють двері і скажуть, іди звідси, то ми скажемо, все, нічого не вийшло, мені відмовили. Все, питання не вирішується. Але згадуючи приклад цієї жінки, яка розуміла, що перспектив не буде, тому що вона не, прав, не мала права звертатись до Христа, вона не, не мала права взагалі там знаходитися, та ще й щось просити. Але вона, як то кажуть, лізла на пролом, бо їй вже не було що втрачати. Стан її дитини був наскільки складний, і її стан емоційний наскільки був важкий, що вона вже втрачати, ну, якби не мала що. Тому вона йшла просто, буде як буде. І в кінці є результат. В кінці є результат в тому, що її наполегливість, її бажання допомогти, її віра в те, що це можна втілити, вона дала результат, дитина її видужала. Так, буває так, що от хто із нас батьки, в кого є діти, внуки, ну хто причетний до такої справи ексклюзивної. Буває так, що нам дуже тяжко і складно, ми, може, в якійсь мірі не витримуємо. Ось оцієї ночі майже не спали, бо там старша захворіла і син захворів середній. Температура цілу ніч збиваємо, вона піднімається, але отак вночі розумієш, що коли хворіють діти, ну це найскладніше. Тому що ти нічого не можеш зробити. Ти не можеш там нажати якусь чарівну кнопку, чи дати якусь там чарівну пігулку, щоб раз і дитині стало легше. Ти не можеш дитині всього пояснити, що їй це необхідно, що так треба робити, отакі процедури, отаке лікування. Дитині важко, важко тобі, бо ти бачиш, як вона там згасає, як їй, як їй складно. Хвороби дітей – це дуже складно. Але оцей приклад сьогоднішнього євангельського уривка, він дуже цінний для нас всіх. Не тільки хто батьки, в кого є діти, а цінний взагалі для людей, щоб ми не втрачали віри, щоб ми пробували всі варіанти, всі способи. Тому що способів насправді дуже багато. Дуже багато ще у нас є спроб в запасі, але ми ними майже ніколи не користуємося. Ми часто приймаємо реальність такою, яку ми ніяк не намагалися змінювати. Буде, як буде. Пливемо по течії. А якщо ми пливемо по течії, то ми ніколи не припливемо туди, куди нам треба.
Ніколи ми не припливемо туди, куди нам треба. І Господь, є ще схожі в Біблії ситуації, коли Господь себе от, ну, так приблизно поводить з людьми, в яких є проблема, але оця ситуація, вона сама складна. Бо в інших випадках він просто питав, а що вам треба від мене? Йому сказали, добре, будь ласка, майте собі і живіть далі. А в цій ситуації Господь дуже довго, якби цій жінці давав зрозуміти, що ну, може їй це не треба, може вона не розуміє, що вона просить, може вона сумнівається в тому, що це можливо. Дуже довго він випробував її віру. Але ця жінка не здалася, не зламалася. Вона не махнула рукою, вона не прийняла ту реальність, яка в неї вже й так була. Вона йшла далі. І Бог її оцінив. І нам сьогодні в нашому житті теж може здаватися, що наша реальність дуже складна. Майбутнє не визначене, воно, скажімо так, сповнене наших страхів, переживань, хвилювань. Ми самі собі вимальовуємо часто негативні сценарії, негативні прогнози. Але Бог до цих пір нам дає головне, Він дає нам життя до цих пір. До цих пір ми з вами тут, на цій землі, щось можемо думати, приймати якісь рішення, щось говорити можемо. Ми здатні на почуття, на любов, на прощення. Все одно нам якісь можливості сьогодні ще притаманні. Нема такого, що вже все. Все стало, все зупинилося, як то кажуть, все накрилося мідним тазом. Ми до цих пір ще з вами продовжуємо цей шлях. Ми ще рухаємося. І це є найголовнішою ознакою, що Бог дає нам ще шанс, дає можливість спробувати жити так, як ми ніколи не жили. Кожного дня ми прокидаємось для нового життя. Кожного дня. Як тільки ми для себе зрозуміємо, що те, що було вчора, воно не має влади над нами, в нашому житті настає певна свобода. Приходить нове, незвідане для нас. Ну як тільки ми прокидаємося і починаємо просто чисто фізіологічно згадувати все те, що відбувалося вчора, позавчора, які у нас проблеми, які у нас труднощі, хто на нас там образився, на кого ми ображені, що в нас не так. Ми за першу годину, коли прокинулися, ми повністю стаємо такими, якими ми були вчора. Хоча сьогодні ми вже прокинулись для нового життя. Тому що в цьому дні ми з вами ще ніколи не були.
Ще ніколи ми цей день не переживали жодного разу. І ми не знаємо, що нас сьогодні чекає, які думки, які нові прагнення, які почуття можуть виникати в нашому серці. Ми не знаємо, як будуть розвиватися взагалі події. Не обов'язково в негативному плані. Вони можуть і дуже в позитивному розвиватися, цікаво для нас, що буде неочікувано. Але, в принципі, для цього Бог і продовжує наше життя, і Він говорить дуже просто: творю все нове. Постійно в нашому житті створюються нові обставини, нові умови, нові виклики, в яких ми себе проявляємо і розкриваємо. Умовно кажучи, відбувається така постійна еволюція, постійне перезавантаження, постійне оновлення. Та навіть фізично, фізіологічно у нас постійно йде оновлення клітин в організмі. Там за, чи за одинадцять місяців, чи за одинадцять років, ну треба просто подивитися точно, ми повністю міняємося. Одні клітини відмирають, виростають інші. Тобто, якщо, наприклад, взяти там фотографію, коли років там двадцять назад, ну, кому вже двадцять два на сьогодні, то ми за ці двадцять років вже декілька разів помінялися повністю. Не на обличчі, а фізіологічно ми помінялися повністю. Від того, хто був двадцять років назад, нічого не залишилося, жодної живої клітини. Все, все поновилося. Ну, така наша природа, така фізіологія. Але ми все одно в плані своїх думок, своїх страхів, переживань, якоїсь невпевненості, ми це часто несемо в собі роками. Коли наш організм вже давно оновився, а оці всі якісь моменти наші тягнуться з нами роками. І вони, як отой тягар, тільки спустошують і ускладнюють наше життя. Тому, дорогі друзі, хочу побажати нам сьогодні в першу чергу віри, щоб ми не боялися з вами жити, щоб ми не боялися любити, не боялися прощати, відпускати ситуації, які ми не здатні контролювати. Щоб ми фокусувались на тому, що точно можемо на це вплинути і це змінити. В першу чергу, напевно, на собі, на своєму житті. Тому що ми все про всіх знаємо там, і про сусідку, і про політиків, і про одних, і про третіх, і про п'ятих, але ми нічого не знаємо про себе. Буває, дружина так, там каже, так, треба вечерю готувати, що приготувати? І ми сміємося, що от, ну що за життя таке? От ти не знаєш, що треба приготувати тобі.
Ти не знаєш. Думаєш, чи це приготувати, чи це. Так само, от що його вдіти? Чи чорне, чи біле, чи сіре. Думаєш, чухаєш потилицю, що ж його вдіти на себе? Такі якби банальні ситуації, коли ти не знаєш, яке прийняти рішення. І ми дійсно, ми не знаємо, як нам, от як нам краще. От я сьогодні знову ж таки, повертаючись до хвороби дітей, вночі згадував, я вже проходив цей урок, але ж знаєте як? Ти до цього уроку повертаєшся знову. Якщо ти не довчився, або там тему не зовсім зрозумів, прогуляв, до тебе цей урок знову вертається в твоє життя. І цієї ночі я знову згадував, що коли вони не хворіли, все одно були якісь проблеми. То іграшки розкидали, то там шпалери обмалювали, то щось поламали, то десь там полізли, ще щось наробили. І ти думав, що це проблема. Там сварився, нервувався, хвилювався, говорив різні слова. Ну коли вони захворіли, це все просто зникло. Ти думаєш лише про одне, аби їм стало краще, аби спала температура, і ти там мацаєш той лоб, о, все, вже наче пішов на спад, вже легше. І ми знову повертаємося до того ж самого, що наше життя, воно вже тут відбувається, воно вже є цінним, справжнім. Ми вже з вами будуємо свою історію. Як нам каже Господь, що ніхто не вливає молоде нове вино в старі міхи, такі бурдюки зі шкіри. Старі бурдюки – це вчорашнє. Ну, вчорашній, вчорашній день. А нове молоде вино – це новий день, нове життя. Тобто неможливо втиснути сьогоднішній день у вчорашній. Бо вчорашнє закінчилося, сьогоднішнє розпочалося. Є чітка межа між вчорашнім, сьогоднішнім і завтрашнім. І нам Господь так і каже, що не турбуйтеся про завтрашній день. Завтрашній день сам за себе потурбується. У кожного дня достатньо своєї турботи. Це, звісно, не означає те, що ми там повинні жити як попало, ні про що не думати. Просто інколи буває так, що здебільшого наші турботи і переживання за завтрашній день наскільки надмірні, що вони в нас забирають життя сьогодні. Тобто ми з вами живемо сьогодні, а в нас завтра має вирішуватися якесь питання, важливе для нас. Невідомо, як воно вирішиться, але сьогодні ми вже не живемо. Тому що ми вже хвилюємося, накручуємо себе, ми в стресі, ми вже в переживаннях. Добре, якщо завтра там весілля, там чи ще якась гарна подія, до якої ми себе налаштовуємо позитивно. А буває так, що ми дійсно знаходимося в великих турботах, а потім ця ситуація проходить, і ми розуміємо, що не було й сенсу хвилюватися. Все воно вирішилося, якось владналося.
Таких ситуацій в нашому житті вже було дуже багато. Коли ми хвилювались, думали, переймались, не знали, як воно буде, а вони вирішилися. Вони всі вирішилися. Немає незакритих питань у нашому житті. Все вирішилося, якось владналось, забулось, пройшло, минулося, і все, ми цим не живемо. Ми рухаємося далі. Тому, дорогі друзі, хочу побажати нам всім сили, натхнення, щоб у нас все складалось якнайкраще. Але щоб ми з вами зі своєї сторони цього обов'язково хотіли і прагнули. Ну і, звісно, старалися щось зробити, тому що Бог зі своєї сторони часто випробовує нашу віру через якісь ситуації, щоб ми точно переконалися, чи для нас це треба, чи ми готові йти далі, чи для нас це дійсно є важливо. Дякую всім за молитву, за богослужіння. Всім бажаю Божої підтримки, сили.